Австрійський письменник Карл Краус говорив: журналіст – це людина, яка потім знала наперед. А ще журналіст – це людина, яка своєю професією здатна дарувати надію на краще майбутнє. Саме для таких професіоналів своєї справи, які своїм пером і словом несуть свідчення надії в український інформаційний простір, було створено конкурс «Репортери надії в Україні». Це конкурс на кращу статтю, репортаж або програму, яка є інформацією носієм рішень. Тобто містить інформацію, яка не лише представляє важливі питання сучасного суспільства, а й дає на них конкретні відповіді і показує шляхи вирішення проблем та спонукає людей до дій. другого жовтня в межах шостого екуменічного соціального тижня у Львові було нагороджено переможців третього всеукраїнського конкурсу «Репортери надії в Україні». Із близько восьмисот матеріалів до фіналу потрапило сорок два. З них журі відібрало дванадцять найкращих у номінаціях «Суспільство», «Економіка», «Культура» та «Релігія», а також ті, які нагороджені спеціальними відзнаками. Матеріали конкурсних робіт розповідають про ініціативи у сфері культури, мистецьку допомогу, дають конкретні поради щодо вирішення економічних питань, показують приклади життєвої сили людей у важких обставинах, акцентують увагу на релігійних цінностях, вірі, духовному зрості, піднімають нову проблематику та пропонують оригінальні рішення. До почесного списку номінантів конкурсу потрапили й співробітники телеканалу «Бессарабія Т В». У номінації «Культура» журналіст Тетяна Беженар та оператор Вадим Тажібаєв за сюжет про музей болгарської національної культури в селі Кулевча Саратського району під назвою «Шануймо пам'ять пращурів» посіли заслужене друге місце.
Колись люди мали уявлення про своє родове дерево і намагалися передати досвід своїх предків. Тепер інтерес до свого коріння знову зростає, але багато відкривають для себе такий сумний факт, як Іван родового дерева не знає. Час і простір невблаганно розлучає родичів, пам'ять стирається, а шанси дізнатися про долю предків поступово зводяться на нівець. Тому створення етнографічних центрів та музеїв – це неоціненний вклад у відновлення родовідності. Бессарабія – це унікальний регіон в Одеській області, де наряду із українцями проживає більше шістдесяти національностей – болгари, молдовани, гагаузи, білоруси, турки, євреї. Культура цих народів, а це звичаї та обряди, не змогла б зберегтись і донині, якби б не існувало способів трансляції від покоління до покоління.
Зі славного міста Лева переможці повернулися з дипломом, подарунками, хорошим настроєм та приємними спогадами. Нових звершень, нових висот. Так тримати!